Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Про все найголовніше з фронту і тилу на шосту ранку. Журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Росія вбила цивільну жінку на Херсонщині. Це сталося в Томиній Балці. Ще один місцевий дістав поранення. Влада Херсонщини повідомила, що ввечері по селищу окупанти завдали щонайменше 6 ударів з реактивної артилерії. Влучили в господарську споруду, що призвело до пожежі. Крім Томиної Балки, під російський вогонь на Херсонщині напередодні потрапили ще щонайменше 7 населених пунктів, зокрема Херсон, Антонівка, Білозерка, Комишани і Кіндійка. Про них повідомляли в Херсонській обласній військовій адміністрації, інформуючи про поранених там цивільних. Попередньо відомо, що постраждалих жителів в області завчора 15 і одна жінка, нагадаю, загинула, але ці дані ще не остаточні. Четверо людей постраждали внаслідок чергового ворожого авіаудару по Харкову. Три керовані авіабомби росіяни запустили по місту напередодні надвечір. Від початку тижня росіяни чи не щодня закидають Харків фугасними та керованими бомбами. Цього разу дві ФАБ-250 впали в передмісті на відкритій території. Там травмованих немає. Третя бомба впала в Київському районі. Там є руйнування та постраждалі.
Тут влучання по приватній житловій забудові. Внаслідок вибуху фактично було знищено 4 приватні житлові будинки, ще з десяток пошкоджено. Також тілесні ушкодження отримали 4 особи. 2 особи з гострою реакцією на стрес і 2 жінки отримали осколки поранення від скла після вибуху.
Напередодні також стало відомо, що кількість жертв ворожого бомбардування міста, яке сталося у вівторок, зросла до 5. В лікарні померла літня жінка, яка отримала тяжкі травми та перебувала в реанімації. А на Харківщині поранень напередодні зазнали двоє чоловіків. Один із них із села Івашки Богодухівського району. Населений пункт росіяни обстріляли вранці. Постраждалий чоловік був доправлений до лікарні. У селі пошкоджений двоповерховий багатоквартирний житловий будинок, господарські споруди, транспортні засоби та приміщення фермерського господарства. А вже надвечір окупанти обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий. Там поранений 78-річний чоловік, пошкоджені житлові будинки, господарські споруди. 10 постраждалих та зруйновані будинки росіяни вкотре вгатили 5 кабами по Запоріжжю пізно ввечері середи. Кілька керованих авіабомб рвонули просто посеред житлових кварталів, лишивши по собі суцільну руїну. Від початку тижня терористи невпинно б'ють зі своїх літаків по різних районах міста, намагаючись завдати якомога більше руйнувань та, вочевидь, залякати мирних мешканців.
Пізній вечір середи у Запоріжжі. У спальному районі міста лунає кілька потужних вибухів. Над епіцентрами терористичних ударів здіймається дим. Туди мчать швидкі. У дворі триповерхівки скривавлений чоловік, якому надають термінову допомогу. Його сусіда із пораненою ногою вже вантажать у швидку. Ось так нині виглядає будинок, біля якого вгатилась російська авіабомба. Фасад знищено.
Это мрак.
82-річна пані Галина на силу долає сходи до своєї квартири, аби знову поглянути на те, що накоїли російські нелюди.
Вот где нам жить?
Її маленька двокімнатка, яку старенька ділила із сином, зруйнована. Вони лише дивом лишились неушкоджені.
Я спала здесь и слышу, что-то шуршит. А потом бах!
Что Марина, квартиры нет. Я говорю, как нет?
Пані Марина, сусідка старенької, того вечора була не вдома. Про приліт бомби і трощу повідомили сусіди. Жінка, роздивляючись руїну, ледь не плаче.
Да утром пришла, вот это ужаснулась. Это я не думала, что так прям вообще. Двері, вікна, ну все потрощено, бачите, потолок. Ми тільки зробили косметичний ремонт.
Даху нема, вікон нема, двері всі перекривлені.
Пан Юрій – мешканець приватного сектору за кілька кварталів. Сюди впала ще одна російська бомба. Ось вирва від неї. Його будинок усього за кілька десят метрів.
23:10 вибух черговий. Мене благо обсипало тільки пилякою.
Тут десятки понівечених будинків та знищені легковики. Один геть відкинуло потужним вибухом, пошматованими деталями авто. Всіяна вулиця.
Одна влетіла туди до сусідів, дах пробила, а ця тут.
Уже не выдерживает, видите, слезы появились.
78-річний пан Віктор плаче, коли згадує той моторошний вечір. Із дружиною, каже, вже відпочивали. І тут гримнуло під вікнами.
Бабахнуло все, благодаря, что спал я за шифонером, у меня голова закрыта была.
До кварталу прибули комунальники та благодійники. Пан Борис з Добробату не приховує, вони вже втомились щодня розгрібати завали після бомбових ударів. Та треба працювати.
Сил не дуже багато, бо кожного дня працюємо на прильотах. Скільки вистачить сил, стільки будемо робити. Може, два-три доми.
У нас є три локації житлового сектору, де ворог і зруйнував, і пошкодив житлові будинки. Є постраждалі багатоповерхові будинки, на які, скоріш за все, буде зроблено технічне обстеження, і такі будинки будуть признані ті, якими не будуть відбудовуватись, а мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир.
Сволочі, русский мир это. Що наробилося?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський у Білому домі зустрівся з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Говорили про план перемоги у війні, запропонований Україною. Джо Байден сказав, що є два моменти із посилення позиції України в битві. Тому під час зустрічі було оголошено пакет безпекової допомоги. І друге – це підтримка України у довгостроковій перспективі. Байден зауважив, що слід допомагати нашій країні на шляху до членства в ЄС і НАТО та продовжувати реформи, спрямовані на боротьбу з корупцією та зміцнення демократії.
And so with both these actions, we make it clear we stand with Ukraine now and in the future.
Таким чином, обома цими діями ми даємо зрозуміти, що ми підтримуємо Україну зараз і в майбутньому, і нам є що обговорити.
We've got a lot to discuss, so let me close with this.
Ці два елементи мають вирішальне значення для того, як закінчиться ця війна.
These two elements are critical to how this war ends.
Дозвольте мені бути відвертим.
Let me be clear. Russia will not prevail in war.
Росія не переможе у війні. Росія не переможе, Україна переможе, і ми будемо з вами впродовж всього шляху.
Russia will not prevail. Ukraine will prevail, and we'll continue to stand by you every step.
Сьогодні ми маємо, і ви підтримуєте пакет допомоги на 7 мільярдів 900 мільйонів доларів. Це буде великою допомогою. І я обговорив з президентом Байденом план перемоги. Сьогодні ми готуємося обговорити деталі для посилення плану, скоординувати наші позиції, погляди і підходи. Наші команди будуть працювати разом, щоб забезпечити реалізацію наших подальших кроків. І я дякую вам за непохитну двопартійну підтримку і всьому американському народу. Разом ми маємо перемогти, і ми переможемо. Дякую вам.
Деталями плану перемоги Володимир Зеленський поділився із віце-президенткою Сполучених Штатів, кандидаткою в президентки від демократів Камалою Гарріс. За його словами, для України дуже важливо бути повністю зрозумілими і працювати в повній координації зі Сполученими Штатами. В свою чергу Камала Гарріс сказала, що підтримує Україну та те, як наша держава бачить закінчення війни. Вона вважає, якщо не зупинити російську агресію, то наступними цілями Путіна можуть стати країни НАТО. А сам кремлівський диктатор міг би закінчити війну, якщо би вивів війська з території нашої держави. Гарріс запевнила у подальшій підтримці України, бо це стратегічні інтереси Сполучених Штатів.
Безпечними і процвітаючими. Сполучені Штати.
Ніхто не зможе завершити цю війну без участі України, але дехто в нашій країні хоче, щоб Україна відмовилась від значної частини своєї території, хто вимагає, щоб Україна погодилась на нейтралітет і відмовилась від своїх безпекових зв'язків з іншими країнами. Ці пропозиції подібні вимогам Путіна. Але це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції.
Також напередодні ввечері стало відомо, що кандидат від республіканців Дональд Трамп вже сьогодні зустрінеться з Володимиром Зеленським у Трамп-Тауері. Про це він написав особисто в одній із соцмереж. Це неприпустиме використання у політичній рекламі зображень наслідків повномасштабної війни Росії в Україні. Так, Міністерство закордонних справ України відреагувало на рекламні плакати партії «Грузинська мрія».
Вона у рамках передвиборчої агітації виготовила банери з розміщеними поруч світлинами руйнувань в Україні внаслідок російських ворожих атак та на контрасті нормального життя в Грузії. Підписи закликають виборців обирати мир і сказати ні війні. А подекуди на тлі руйнувань розмістили номери у виборчих списках опозиційних до провладної прозахідних партій. У МЗС України засудили таку рекламу та заявили, що народ Грузії може не боятися нової війни, поки Україна чинить опір російській агресії. А владу Грузії закликали утриматись від використання теми війни в Україні. У столиці відбувся SHE Congress, який об'єднав понад 300 учасниць та більш як 50 спікерок. Жінки обмінялися історіями та власним досвідом реалізації себе як жінки, зокрема в умовах війни. Власними знаннями поділились лідерки бізнесу, IT, маркетингу та зі світу культури. Докладніше в сюжеті.
300 вродливих, яскравих та успішних жінок, теми професійної реалізації, управління бізнесом і командою та кризовий менеджмент. Всі ці питання жіноцтво обговорювало у межах SHE Congress. Серед спікерок – топ-менеджерки відомих українських компаній, представниці влади, відомі українські ведучі, акторки і співачки. Серед найбільш актуального тема підтримки ментального здоров'я. Про це говорила і директорка з персоналу міжнародної фармакомпанії в Україні Лілія Дубас. Жінка переконана, в умовах сьогодення як ніколи складно зберігати стабільний емоційний стан. Тож варто намагатися принаймні балансувати, адже саме з цього починається будь-яка самореалізація.
Добробут нації залежить від добробуту мільйонів громадян. Тому в першу чергу важливо пропіклуватися про себе, запитати себе, що допомагає мені сьогодні, як я відновлююсь, чи можу я відпочивати і, в принципі, дозволити собі відпочивати. Починаємо з себе, і далі ми будемо впевнено рухатись до того, щоб змінювати інших.
Окрім цього, учасниці обговорили й те, як правильно вибудовувати бізнес у періоди кризи, про що комунікувати з аудиторією та як слід налагоджувати роботу команди.
Як на мене, взагалі, найважливіше – це адаптивність, вміти адаптуватися самому і при цьому адаптувати компанію до того, що відбувається навкруги. На жаль, так воно є, як ви бачили, який сьогодні день був, купа тривог, ми розповідаємо про те, як вести бізнес в цю кризову ситуацію, окрім того, сама ситуація в цей момент кризова. Окрім того, як для мене, важливо також не забувати про чуйність, не забувати про те, що треба бути, ну, як би це зараз дивно не звучало, але, мабуть, і другом для своїх співробітників.
Тем про бізнес та розвиток власної справи на панельних дискусіях було чимало, адже, за словами директорки банку з питань комунікацій, корпоративної соціальної відповідальності та залученості Яніни Ольховської, жінки зараз прагнуть відкривати власну справу, розвивати вже існуючий бізнес або ж очолювати підприємство своїх чоловіків, які пішли на фронт. І саме на такому заході жіноцтво може ефективно обмінятися досвідом.
190 тисяч в Україні було відкрито нових підприємств за 2024 рік.
І 59% було відкрито саме жінками. Незважаючи на труднощі, жінки почали очолювати і керувати бізнесом своїх чоловіків. І це дійсно надихає. І у нас є такі випадки, коли жінки керують не тільки, можна сказати, аграрним бізнесом або підтримують автомобільний бізнес, очолюють металургійні заводи.
Ксенія Павлишин, Олександр Назаренко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Пам'ятається, багато писали, що Україну врятує жінка, і вказували, що це може бути якась відома політична персона з-за океану. А мені здається, що це сучасна, розумна, освічена, тендітна і вродлива, і небайдужа та патріотична наша українська жінка. Наступний випуск вже о 7:00. Побачимось.